Він найдорожчий художник України. Його картини купують за десятки, а то й сотні тисяч доларів та виставляють на огляд по всьому світу. Майстер нефігуративного живопису Анатолій Криволап завтра відзначає день народження. Йому виповниться сімдесят дев'ять. двадцятого серпня чоловік отримав президентську відзнаку «Національна легенда України». Наша Соня Григорчук зустрілася із митцем і розпитала про його знайомство із кольором та шлях у мистецтві.
Не може працювати художник або науковець, не будучи щасливим від цієї роботи. Це наскільки захоплююче, це наскільки цікаво, що в мене нічого більше не цікавило навіть на десять відсотків.
Серйозний по відношенню до справи свого життя, але щирий і відкритий до оточення. Анатолій Криволап сповнений гумору і інтелігентності. Так чоловіка описує очільник спілки художників Костянтин Чернявський.
Людина надзвичайно щира, відкрита, в хорошому розумінні проста. З ним надзвичайно легко і приємно спілкуватись. Незважаючи на різницю у віці, я з гордістю можу назвати Анатолія Дмитровича своїм другом. Справжня жива легенда, але абсолютно земна, щира і добра людина.
Над питанням про новий статус національної легенди України митець довго роздумовує, але відповідає одним словом.
Приємно.
До мистецтва взявся ще в початкових класах, пригадує художник. Не міг всидіти без заняття, тому перемальовував портрети у підручниках. Тоді ж почав вимальовувати коників, якими в дорослому віці прославився на увесь світ.
Коли я зробив коня, і ще моя мама була жива, я їй сказав, показав, вона каже, та каже, ти, ти почав малювати з самого початку ті коники, ти обмальовував хату. Ну,
Та коли прийшов час обирати майбутнє, довго думав, зізнається Криволап, бо окрім живопису міг збудувати кар'єру у сфері радіоелектроніки.
я придумав так, технікум, інститут, інженер, директор заводу, міністр. Все. Все прорисовано, все, все понятно, нудно. Мистецтво. Я розумію, я розумію, що це джунглі, що там, скільки там всі працюють, там ніхто ніколи до кінця його не, не розумів і не зрозуміє. Тобто якусь ділянку можна обстежити, то й ту ділянку, все якусь там, а, а там знову далі невідоме. Мені здалося, що це е, захоплююче.
Він закінчив Державний художній інститут у Києві, але на цьому творчі пошуки тільки почалися. п'ятнадцять років Анатолій Криволап працював із кольором і першу виставку показав, коли йому було сорок два.
Я закрив, заслон поставив і Визначив, поки я не стану колористом, тому що колористи одиниці серед е, тисяч художників. Це більше була така наукова робота, експерименти. Я вів щоденник, я дивився, який колір, з яким працює, а за яким кольором, який настрій.
Навіть ті фарби, які пан Анатолій використовує, здебільшого навіть це не художні фарби, це емалі. Сама властивість емалі, яка знов-таки працює як фактура, структура, відбитки світла, то певною мірою це унікум, його ні з ким не можна сплутати. Абсолютно.
Митець не має улюблених кольорів, та ще донедавна відмовлявся від сірих і чорних, каже, були йому чужими. До чорної барви у своїх роботах ішов кілька десятиліть.
У мене на дачі там а, озеро велике, там два з половиною кілометри в ширину і кілометрів п'ять в довжину. Я вийшов от в, вночі, ну чорне воно, ну чорна вода, чорне небо, все чорне. І білий місяць отакий от, там і там. Ну, я не, я не міг там щось придумати.
Художник – найдорожчий український сучасник на міжнародному арт-ринку. Зокрема, картину «Кінь вечір» у дві тисячі тринадцятому році продали на лондонському аукціоні за понад сто вісімдесят шість тисяч доларів.
По-перше, вона найкрасивіша по пластиці, а потім це моя слабкість. В дитинстві там у, у мене, я в Яготині народився, там був такий вигон, і приганяли коней з району. Я ходив там цілими днями, я, я не міг налюбуватися ними. Коли я от дивлюсь в очі коням, я в житті дівчат таких очей ніколи не бачив. Якась така тайні, тайна загадковість, щось таке поза реальністю.
Митець слідкує за творчістю молодих українських художників і з задоволенням ділиться з ними досвідом і порадами, каже голова спілки художників Костянтин Чернявський.
Митець, який своєю надзвичайно оригінальною творчістю показав, наскільки образи, наскільки колір, наскільки надзвичайно цікаві кольоропластичні рішення і філософські ідеї можуть бути втілені на полотні.
Анатолій Криволап каже, для нього мистецтво – це спосіб пізнати себе.
Я пишу настрій, я пишу стан. Мистецтво це, це не просто подивитися картину, а в, в неї треба вдивлятися, вживатися. І а, там уже коли людина або митець виходить на, на самого себе, там, там уже інформація вже не носить гострої потреби. Ти там десь у себе в закоулках Знаходиш, що ага, а я, а я отут не був. І це цікаво.
Соня Григорчук, Володимир Ситюк, Ігор Ткач, Вадим Верба, Вадим Мороховець, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».